В Мукачеві запровадили обов'язкові профілактичні скринінги для людей віком від 40 років. Послуга безкоштовна, її впровадили, щоб попередити у населення небезпечні захворювання. Медичні обстеження також проходитимуть чоловіки та жінки, які перебувають у групах ризику. Після проведення низки процедур лікарі визначать стан здоров'я людини та за необхідності призначать додаткову діагностику. У квітні внаслідок проведення скринінгів жителям громади лікарі виявили 260 нових випадків захворювання на цукровий діабет. Про те, кому та які обстеження необхідно пройти, детально розповіла Мирослава Чубірко.
Скринінг має проводитися у групах чоловіків і жінок старше 40 років. Наприклад, у групах чоловіків це серцево-судинні захворювання, скринінг, опитування і оцінка ризику. Чоловіки – це старше 40 років і жінки старше 50 років. Жінки старше 45 років повинні всі пройти жінки і чоловіки повинні всі пройти обстеження на цукор крові. Онкоскринінг – це окремий скринінг, він іде, ми працюємо на сьогоднішній день, ми вже працювали, і на сьогоднішній день нам трішки легше працювати з жінками, направляючи їх на мамографію. Жінки у віці від 50 до 69 років повинні раз в 2 роки проходити мамографію. Якщо група ризику, там кожного року або частіше, і там вже додаткові методи обстеження, тобто може бути і УЗД-обстеження, і інші методи обстеження і лікування. Про онкоскринінг для чоловіків – це є чоловіки на простат-специфічний антиген повинні здати і пройти огляд в уролога. Про скринінг колоректального раку говоримо про чоловіків і жінок старших 50 років. Тобто це є колосальна робота на сьогоднішній день, яка покладена на нас, на медиків. На що вона націлена? Серцево-судинні ризики. Перше, коли приходить пацієнт, йому необхідно поміряти тиск, поважити, поміряти ріст і визначити окружність талії. Обов'язково направити на визначення холестерину. І далі, в залежності, які є чи пацієнти з групи ризику, чи ні, лікар з ним працює. Закликаю всіх прийти на обстеження. Для цього ми вже ввели нововведення. Можливо, вже декому приходили смс-очки. Центр «Сім'я» запрошує пройти огляд згідно вашого віку. Запишіться, коли вам зручно, прийдіть до сімейного лікаря, вам проведуть цей, як ми називаємо, скринінг. А далі будуть працювати в залежності від того, в яку групу ризику ви війдете.